Передача на Боргуна, ще одна боротьба. І що? Пенальті призначає суддя. І ще одна жовта.
Да, отакі розмови з арбітром ніколи ні до чого не призводять. Нормально, а тут що?
Повторити потрібно ще раз зведення м'яча з аута. два чотири рахунок у Хмельницькому. Сокіл програє Титан Зорі. Атакує з п'ятим і помиляється зараз. Шеремета налетів на Пічкурова, і ще арбітри фол дадуть. Ну і тут просто диво зараз врятувало Спортлідер від шостого голу, тому що так як вони зараз грали бездарно в захисті, коли їх просто всі розкатували, а вони стояли і дивилися.
Так.
А зараз Бакинський продовжує те, що почалось кілька секунд тому.
Зараз у нас Кручик перший вийшов в екстралізі, так, і що тут?